Єдиний сьогодні концерт. І я дякую цій святій землі, що в відносно мирному небі ми сьогодні можемо зібратися і подякувати Збройні Сили України. Слава Україні! Підходьте, будь ласка. Діти на концерт ідуть безкоштовно. Дякую вам. Ваш Володимир Гришко.
Шановні чоловічі, я нагадую вам, що сьогодні народний артист України, маестро Володимир Гришко запрошує вас на чудову концертну програму «Золоті хіти» звучать сьогодні у виконанні Володимира Гришка. Маєте чудову нагоду зробити свої фото на пам'ять, отримати автограф і придбати квиточки на чудову концертну програму. Сьогодні для вас співає Володимир Гришко.
Цю пісню написали 50 років тому. І це самий популярний нас видатний український хіт. Сьогодні вона прозвучить для вас. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари? Я без тебе всі дні. Співаємо! У полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і Гришка щарувала. Співаємо всі! Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повій. Співаємо! Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Запрошую! Дякую вам, дякую! Сьогодні будемо співати разом. Дякую!
Чудова концертна програма народного артиста України для вас співає маестро Володимир Гришко. Маєте ще декілька хвилин зробити свої фото на пам'ять, отримати автограф, а також слухаємо пісню в виконанні Володимира Гришка.
У мене вийшла збірка моїх естрадних пісень. Так що сьогодні буде різноманітна програма. І це моя одна із новіших пісень «Повнолуння». Квиточки недорогі, підходьте, панове! Ваш Гришко любить і чекає сьогодні. Діти безкоштовно. Всі діти, двоє, троє, п'ятеро, всі йдуть безкоштовно. Приходьте сьогодні. Дякую вам. З'явилося в ефірі радіомежах «Повнолуння».
Знаю, я сьогодні не засну, лиш про неї думаю.
Квитки недорогі, будь ласка, підходьте, панове, це мій крайній концерт сьогодні. Все, далі йде Європа і так далі. Дай Боже всім здоров'я і мирного неба. Слава Україні!
І у мареві нічних відлунь я дзвоню, розпали вогонь, прийди до мене опівночі, відчинять двері твої ключі, пізнаю тебе із тисячі, тисячі, серцем віддаю, прийди до мене опівночі, відчинять двері твої ключі. І ти, напевно, вже знаєш сама, без тебе зима, я тебе люблю. Ми разом стільки чули про життя казок, стільки чули, та всього лиш крок до зірок, просто обіймай.
Діти безкоштовно.
Це як сон, я без неї наче Робінзон, та як тільки впаде горизонт, ми разом, чуєш, ми разом, прийди до мене.
Шановні почуваючі, я нагадую вам, що для вас співає Володимир Гришко.
To Napoli, because he missed the scenery, the native dancings and the charming songs. But wait a minute, something's wrong. Hey mambo, mambo
Італія, гей, мамбо,
mambo Italia, go.
Приходьте сьогодні, чудесний буде концерт. Будемо разом співати. Будь ласка, підходьте, дякую вам, ваш Гришко!
No more mozzarella, go, go, Joe. Mambo italiano, try enchilada with the fish and bacalada. Hey, Goomba, I love you how you dance, rumba. But take some advice by Sada, long come to mambo. If you're gonna be square, you're gonna, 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 hey, mambo, mambo italiano, hey, mambo, mambo italiano, go, go, Joe. Shake like a Giovanni, it's so delicious, everybody come capito when you mambo italiano.
Shake it, baby, shake it, baby, love it, baby, shake it, baby. Hey, Jadru, you don't have to go to school. Just make it like a big bambino, it's like a vino. You good looking, but you don't know how it's looking till you hey mambo, mambo italiano, hey mambo, mambo italiano, go, go, go. We mix up Siciliano, this is so delicious.
Шановні я нагадую вам, що сьогодні в Палаці Шевченка народний артист України маестро Володимир Гришко.
Shake it, baby, shake it, baby, love it, baby, shake it, baby. Hey, Jadru, you don't have to go to school. Just make it like a big bambino, it's like a mino. If you good looking, but you don't know how it's cooking till you hey mambo, mambo italiano, hey mambo, mambo italiano, go, go, go. We mix up Siciliano, it's